Вітаю на каналі В'яжемо разом, і ми продовжуємо в'язати домашні капці гачком. Нам залишилося обв'язати наш чобіток візерунком чешуя дракона. Ось у мене вже один зв'язаний. Як в'язати сам чобіток, є відео на каналі. Посилання я залишу під цим відео. А ми продовжуємо і будемо в'язати сам візерунок. Дуже актуальний в цьому році, так як в нас рік дракона, тому продовжуємо. І так починаємо. У мене вже змістився початок ряду, тому новий початок ряду буде позаду і посередині. Значить, я вже тут, ось моя середина, і я буду з'єднуватися петелькою. Ось так. Ніяких стовпчиків тут не буде. З'єднуємося і починаємо новий ряд. Набираю 3 петлі підйому, тоді одна петелька по схемі, це всього 4 петлі. Сюди ж роблю стовпчик з накидом. Утворилася така галочка. Далі повітряна петелька, внизу пропускаємо 2 петлі і в третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна петелька, пропускаємо 2 петлі внизу і в третю будемо в'язати нашу галочку. Значить, стовпчик з накидом, петелька повітряна і сюди ж іще один стовпчик з накидом. Утворилася така галочка. І будемо чередувати. Галочка, стовпчик, галочка, стовпчик, і між ними повітряна петелька завжди одна. Далі повітряна петелечка, 2 петлі внизу пропускаємо, в третю в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петелька і знову галочка. Пропускаємо 2 петлі і в'яжемо галочку. А наша галочка – це стовпчик, повітряна петелька і сюди ж стовпчик з накидом. І так далі. Ось такі дії ми вже повторюємо по колу, а тоді зустрінемося.
Так, продовжуємо. Пров'язала я стовпчик галочка, стовпчик галочка, внизу пропускаємо по дві петельки, вверху по одній, і між галочками нашими також по одній повітряній петельці. Тепер з'єднуюся з нашою галочкою третю петельку, ось так. І другий ряд ми вже будемо пров'язувати наші чешуйки. Роблю повітряну петелечку. І тепер, що ми будемо робити? Нам потрібно вже в'язати не по колу, не по часовій стрілці, а проти. І в нас галочка знаходиться ось тут. Тому нам потрібно зробити таку маніпуляцію. Значить, ми з'єднуємося нам потрібно зміститися ось сюди. Ось так. Тепер ми розвертаємося, робимо повітряну петельку і ось в цю галочку, в цей стовпчик, ми маємо пров'язати 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали, повітряна петелька, і тепер в другий стовпчик нашої галочки також маємо пров'язати 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали нашу першу таку чешуйку. Зробили повітряну петелечку, і тепер нам потрібно закріпитися. Ось з цієї виворітньої сторони ми будемо закріплюватися в цей стовпчик. Значить, ось так вводимо крючок, протягуємо ниточку з виворітньої сторони і закріплюємося. Далі знов повітряна петелька, І знов в слідуючу галочку, ось наша галочка, перший стовпчик нам потрібно від галочки пров'язати 5 стовпчиків з накидом. 5, повітряна петелька, і знову в цей стовпчик від нашої галочки нам потрібно пров'язати 5 стовпчиків. Повітряна петелька і знову закріплюємося. Закріпилися, пров'язали повітряну петельку і тепер в галочку знову в'яжемо наші стовпчики. 5, повітряна петля, вив'язуємо гарненькі стовпчики, щоб у нас були гарненькі чешуйки. Раз, два, три, 4 і 5. Повітряна петелька, знову прикріплюємося і таким чином продовжуємо наше в'язання. Пров'яжемо самостійно рядочок і тоді зустрінемося. Так, пров'язали ряд, прикріплюю в останній стовпчик, прикріпилася, піднімаю знову 3 петельки підйому і четверта по схемі. І сюди ж робимо, пров'язуємо стовпчик, зробили галочку.
Далі пров'язуємо повітряну петельку і вже сюди, де у нас була галочка, ми робимо стовпчик з накидом 1. Далі повітряна петелечка і галочку ми будемо робити між оцими двома чешуйками. Ось так, щоб було краще, куди було видно, куди я буду вводити крючок, я ось підніму ці наші чешуйки і ось так, ці дві дирочки, ввожу крючок і тут будемо робити галочку. Ми вже будемо в'язати в шахматному порядку. Все, зробила галочку, повітряна петелька, тоді стовпчик посерединці нашої чешуйки і знову повітряна петелька, прикріпилися і в'яжемо галочку. Повторюємо перший ряд. А другий ряд так само будемо пров'язувати і в'яжемо стільки, скільки вам потрібно рядів. Все, дякую.